Мої вітання! Ось і повернення легендарної рубрики «Українці в Єврокубках». З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. Ми дивимося матчі, обговорюємо їх, також є журнали Паніні, ми відкриваємо, ще щось будемо про футбол записувати, тому якщо буде час, будемо це все записувати. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал, а ми розпочинаємо з матчу ХАМРУН Жальгіріс. І всі казали, Жальгіріс зіграє з ДИНАМО, ось класно, братські клуби зіграють між собою, але ХАМРУН вирішив, що мальтійський футбол на підйомі і обіграв додатковий час з рахунком 3-0 Жальгіріс, і саме Мамрум, хочу сказати, <laughs> ХАМРУН зіграє проти київського ДИНАМО. І давайте будемо чесним, ДИНАМО має забрати 2 із 2 матчів, забирати максимальну кількість в таблицю коефіцієнтів, очок. Ось, тому я не хочу, щоб не було у нас було таких історій мемних, що типу мальтійський футбол на підйомі і так далі. ДИНАМО має два матчі спокійно обігрувати мальтійський колектив, тому побажаємо киянам вдачі. У вівторок буде перший матч о 8:00, якщо не помиляюсь, і будемо транслювати цей матч на нашому YouTube каналі. А тепер переходимо відповідно до наступного Єврокубка, а це Ліга Європи. Так, переходимо до матчів Ліги Європи, буде аж цілих 3 матча. І розпочинаємо з наших віце-чемпіонів країни, це Донецький ШАХТАР, вони грали проти фінського ІЛЬВЕСа. Якщо після першого матчу ми такі всі дивилися, вау, 6-0, ШАХТАР на куражі, пресинг бразильців, ШАХТАР на коні, ось ШАХТАР як вдало стартував в Єврокубках, то АРДА ТУРАН випустив, ну, запасних, дублюючий склад, грубо кажучи, ті, хто не грав майже минулого сезону. І що ми побачили? Рахунок 0-0, Ласіна Траоре, я не знаю, яким боком він буде переходити в Антверпен бельгійський, якщо він нічого, по суті, не створив. Сподобався Невертон на лівому фланзі, доволі непогана така одна буде позиція, додаткова функція у Арди Турана. Ось. Все, ну, по складу, ну, які можуть бути претензії, якщо чуваки не мали постійної ігрової практики минулого сезону? Ну, які можуть бути претензії? Я не знаю, наприклад. Ось, випустив та й випустив. АРДА ТУРАН таких хлопців. Обідно і прикро в якійсь мірі те, що ми не заробили очок в таблицю коефіцієнтів, зіграли 0-0, і це якраз проти таких суперників, як ІЛЬВЕС і оце ХАМРУН, треба набирати 100%, дві перемоги треба було забирати. Донецький ШАХТАР зіграв нічию. Головне, що пройшов і далі турецький БЕШИКТАШ, і оце АРДА ТУРАН поїде знову в Туреччину, і я впевнений, що в нього будуть колінка, ну, дрожати. Ну, він буде боятися той БЕШИКТАШ, бо він, здається, в сезоні минулому два рази влетів в Бешикташу, якщо не більше, може вони ще в кубку зустрічалися, наче то в чемпіонаті два рази не влетіли. Ось.
Тому як буде ця історія, не знаю, БЕШИКТАШ такий трансфер, там Тамі Абрахам, Кокцу, потім ще там когось підписали, я не пам'ятаю вже. Пам'ятаю точно Тамі Абрахам і Кокцу, це два гравця, які, ну, в ШАХТАР би нинішній, ну, би фіга з два перейшли би. Ось. Тому побачимо, що буде. Ми б хотіли вірити в найкраще, що Донецький ШАХТАР зуміє пройти БЕШИКТАШ і зіпсувати їм трошки настрій, бо в Стамбулі буде фінал цьогорічний в Лізі Європи. Побачимо, як буде. Не знаю, як там буде. Ось. Хотілося б, щоб ШАХТАР здобув позитивний результат, але тут не буде вимагати у донецького ШАХТАРЯ, щоб 2 із 2 матчів виграли. Ми розуміємо, що будуть тяжкі два поєдинки, але треба набирати певні оберти донецькому ШАХТАРю, розкачуватись, бо скоро розпочнеться чемпіонат, і там також буде що кому доводити, бо ШАХТАР закінчив на третьому місці минулий чемпіонат, тому удачі гірникам, побачимо, як вони будуть грати проти стамбульського колектива. Далі у нас на черзі матч Гекен Спартак Трнава. Спартак Трнава, хто пам'ятає, як Дніпро 1 не міг пройти в четвертому раунді Ліги конференції Спартак Трнава. Передаємо вітання. Ось. І за Спартак Трнаву грає Денис Тарадуда. Він був в запасі, не вийшов в цьому матчі на поле, а Спартак Трнава за сумою двох матчів вилетіла від Гекена з рахунком 3-2. І далі Спартак Трнава буде грати у Лізі конференції. Переходимо до наступного суперника нашої української команди. Це Партизан. Партизан поступився АЕК Ларнака. АЕК Ларнака також знайомий українському глядачу. АЕК Ларнака грала проти Динамо Київ, якщо не помиляюсь, і проти СКА Дніпро 1. Тому цей колектив доволі нам знайомий. І Партизан також знайомий як Динамо. Просто угандошував цей сербський колектив. І я надіюсь, чесно, отут уже в Олександрії можна витягувати претензії, якщо вони не обирають цей Партизан. Я надію, що хлопці зрозуміють, що серби це, блядь, дебіли, які підтримують оцих неадекватних наших сусідів. Я сподіваюся, що вони заженуть цей Партизан так, що тіпи, ну, відмовляться грати далі в футбол. Просто заженуть. Треба просто показати сербам, де їхнє місце. Їхнє місце — жити на своїх болотах, нехай там живуть. Я надію, що Олександрія в оновленому складі, в новому складі тренерів заженуть цю сербську скотину, і ми побачимо, як серби будуть вилітати, а український колектив піде далі в наступний раунд. Тому побажаємо Олександрії успіхів проти такого клубу, як Партизан. І переходимо якраз поступово до матчів Ліги конференцій. І так, розпочинаємо з матчу Ліги конференції, розпочинаємо з суперника Житомирського Полісся. Це стане команда з Андори, САНТА-КОЛОМА. І також всі казали, там, Борац пройде, вони в минулому сезоні там, блін, дійшли до плей-офф Ліги конференції. Але футбол такий непередбачуваний. Але, якщо чесно, пощастило Санта-Коломі в другому матчі. Борац мав шанси загнати Санта-Колому, але Борац саме винні, що вдома примудрилися поступитися з рахунком 4-1 від Санта-Коломи. І можна сказати, що на даний момент андорський футбол на підйомі, але Руслан Петрович, будь ласка, не повторяйте помилки Амада Ашура. І, будь ласка, пройдіть хоча б один раунд з Поліссям проти андорського колективу. Я вас просто благаю. Два із двох матча ви маєте, ну, обов'язково маєте забрати. Я не знаю, чи там підготували гравці ви до цих ігор, чи ні, чи не зрозуміли ваш стиль футболу. Для мене, якщо чесно, для звичайного фаната, мені байдуже, як це має бути, ну, буде виглядати, бо андорський футбол, ну перестаньте. Мальта, Фіни, Андора, ну, такі команди ми маємо обігрувати просто так, закритими очима. На мою думку. Так що, Житомир, будь ласка, 2 із 2 забираєте в Санта-Коломи, і до вас претензій на даний момент не буде. Далі побачимо, що 21 числа начаклують УЄФА, хто вам буде далі випадати з суперників, там доволі імениті є команди з можливих потенційних. Тому Житомир проти Санта-Коломи, побачимо, як зіграють. Сподіваємося, що Руслан Петрович і компанія просто пройдеться катком по андорському колективу. Далі ми переходимо до матчів за участю українських гравців. Даугавпілс, отакий латвійський клуб, якщо я неправильно сказав, вибачаюсь. Грали проти Влазаньї з Албанії, поступилися за рахунком 2-4 за сумою двох матчів 3-4. І за цей колектив грає наш український гравець Артем Гаржа, 18-річний хлопець, але він не вийшов у цьому поєдинку. І литовці покидають, точніше, латвійці покидають даний турнір. І переходимо далі. Далі у нас матч за участю литовського Гелімана проти Сент-Патрікса. І Сент-Патрікс за сумою двох матчів пройшли за рахунком 3-0. За цей колектив грає Артем Щедрий. Він провів на полі 63 хвилини, нічим не відзначився. І ми не побачимо в наступному раунді цей литовський колектив і, відповідно, не побачимо такого гравця, як Артема Щедро. Далі Ордобаси грали проти Торпедо Кутаїсі. Казахи грали проти грузин. Ось, і за цей колектив грають два українці, які виступали в минулому сезоні за ЛНЗ і за Кривбас, якщо не помиляюсь, Юрій ВАКУЛКА та Наумець. Вони провели на полі, зараз вам скажу точно, ВАКУЛКА провів 67 хвилин, Наумець провів 77 хвилин. ВАКУЛКА в минулому матчі відзначився двома гольовими передачами, що варто відзначити. І ВАКУЛКА в цьому матчі заробив жовту карточку за сумою двох матчів. Торпедо Кутаїсі переходить далі, і Ордобаси знову з українцями вилітають з Єврокубків. В минулому сезоні, здається, Гармаш, Макаренко і хто третій українець? О, до речі, напишіть, хто був третій українець в Ордобасах минулого сезону. Перевіримо, як ви знаєте, казахстанський футбол. Далі переходимо до Пюніка. Тут грає вже третій сезон, якщо не помиляюся, цю рубрику, як ми записуємо, грає Сергій Вакуленко, гравець, який грав за Арсенал Київ, якщо не помиляюсь. Вони Без проблем обіграли з рахунком 5-0 клуб із Сан-Марино Тре Фіорі. Ось. Хоч в першому матчі поступилися з рахунком 1-0. До речі, дуже таких багато було матчів, де команди в першому матчі там поступалися там з рахунком 1-0, 2-0, 3-0, 4-0. А в наступному матчі просто робили якісь фантастичні камбеки і проходили далі. І оце Хельсінки грали проти якоїсь там шведської команди. Хто знає, той знає, коли Хельсінки 60 ударів завдали по воротам. Далі переходимо до не дуже приємного матчу. Німан грав проти Урарту, і за Урарту виступають два українця, це Євген Цимбалюк та Артем БРАТКОВ. І, до речі, за Білорусі грає Юрій Пантя. Ох, оце, можна сказати, погана людина. Грає за білоруських чмонів. Ну, так можна сказати, не знаю, як сказати правильно. Граю за білоруський цей клуб, не знаю, Юрій Пантя, не знаю, надіюсь, він згорить дотла, цей гравець, десь в автобус з білорусами десь зіткнеться десь в якийсь, не знаю, з моста злетить, ще кудись, і цієї команди не буде. Не знаю, чого білоруські команди грають досі Єврокубки, для мене це, блін, величезна загадка. І з рахунком 6-1 за суму двох матчів Німан пройшов Урарту. Стид позор для взагалі трьох українців, що два українця умудрилися вилетіти від білоруської команди, а третій українець взагалі примудрився грати за цю херню з Білорусі. Надіюсь, що в наступному раунді хтось їх зажене, там, так само, як вони загнали Урарту, так само вони заженуть в наступному матчі. Ви поняли, коротше. Далі, партизані грали проти Німе Калью, і Німе Калью за суму двох матчів з рахунком 2-1 пройшли далі. І за Німе Калью виграє два гравця, Мусолітін, ось, і Мащенко. Грають, і Мусолітін заробив жовту карточку. Два українця провели весь матч на полі, 120 хвилин. І нічим корисним не відзначилися, крім того, що Мусолітін отримав жовту карточку в цьому матчі. Давайте я скажу, на якій хвилині. На 83-й хвилині отримав наш український гравець жовту карточку. Ось такий був перший випуск. Напишіть, що вам треба для більш детальної інформації, може показувати якісь статистичні дані гравців, може ще щось, може вам ще якісь там команди розказувати. Напишіть в коментарях, як може покращити даний формат, для мене це буде цікаво. Ось, треба якось розвивати український YouTube, і ще й спортивний YouTube, бо дуже багато у нас є, блін, псевдоблогерів. Я не беру на себе там звання блогера, я простий український вболівальник, який дуже любить футбол. Тому з вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. А я вам бажаю мирного дня чи мирної ночі. Головне, щоб мир був над вашими головами. Щасти вам!